Хтось їх називає безперспективні. Ми їх називаємо кохані, любимі і найкращі. І задача цього паліативного відділення – покращити життя цих дітей. Кожен день з усіх куточків України поступають звернення телефонні, як би візьміть, візьміть, візьміть. Дійсно, ми нуждаємося в розширенні площі. Ми нуждаємося і в обладнанні. Дуже багато спеціалістів потребуємо, тому що постійна кількість дітей збільшується, ми не маємо права відмовляти, ми беремо по максимуму. От навіть ця маленька наша лялечка, Вікуська, наша і бідоська, і наше серце. Дитина не знає болі, не знає страждань, вона не знає, що таке пролежні.
У нас є два відділення, у нас є паліативне та реабілітаційне. Зазвичай діти, які потрапляють на реабілітацію, курс реабілітації складає орієнтовно три тижні. Тобто так, це є від вісімнадцяти до двадцяти одного дня. Діти, які потрапляють на паліатив, вони в нас можуть довготривало перебувати, так, залежно від ступеня важкості стану. Ми компенсуємо його і потім вже, да, можуть відправлятися додому. Я працюю лікарем-педіатром. Наразі я опікаюся п'ятнадцятьма дітьми. Це зазвичай вади розвитку центральної нервової системи, перенесена наслідки перенесеного пологового травматизму і вже внутрішньочерепний крововилив, як наслідок гідроцефалія. Постійний, за такими дітками потрібен постійний догляд як середнього медичного персоналу, так і лікарів, лікарів-анестезіологів, в тому числі, педіатрів.
Хоспіс – це вже така е, дуже відповідальна справа. Маємо також дітей, які перебувають у нас без батьків. Це діти, позбавлені батьківського піклування. Це тридцять стаціонарних ліжок. Наразі вони всі зайняті, дев'ятнадцять медичних працівників, які цілодобово забезпечують догляд та піклування за дітьми.
Тренуємо дітей відчувати своє тіло в просторі. От, намагаємося допомогти їм зробити свій власний рух, який би він не був. Якщо брати зараз нашу Дариночку, то ми зараз м, працюємо на покращення моторних навичок, працюємо на покращення м'язового тонусу, ось, щоб ми вже е, нарешті почали повзти. От, ми вже сідаємо. Да?
Ми не фінансуємося державою, не отримуємо жодних коштів ні від місцевого бюджету, ні від державного. І ми діємо виключно завдяки підтримці людей, небайдужих, ми їх називаємо чарівники. Зараз ми відкриваємо ще додаткове відділення для лежачих важкохворих діток, яке також потрібно обладнати. Маємо ще вільне приміщення і зараз там триває ремонт. І ми також шукаємо чарівників, які допоможуть нам закупити медичні ліжка. Це буде додаткових тринадцять ліжок разом із лабораторією для дітей. Ми рахували навіть Приблизно середньо арифметично, скільки потребує одна дитина, враховуючи цілодобових нянь, враховуючи лікарів, спеціальне харчування, коли одна баночка біля півтори тисячі гривень вартує. І нам вийшло тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень на одну дитину в місяць. Це так, щоб дитинка була всім забезпечена. Тому ми пропонуємо, хто бажає нас підтримати, долучитися. Ви можете взяти, ваша компанія чи організація одну дитину таку під опіку і супроводжувати її, щоб вона мала те належне піклування, яке мала мати.